Всім найдобрішого раночку. Останні, я так думаю, теплі дні. З Тайсоном ідемо, взяли ось кошика. Куди ви думаєте? Не по гриби, на жаль. А гриби, до речі, не знаю, чи є, чи ні. Завтра хочу поїхати перевірити. Ми йдемо, <laughs> зараз піднімемо ногу, баклажани останні зрізати, які там є, та ще закриємо трішечки цього вогника. Там є рецепт, тобто спочатку обжарюємо їх, потім по баночках, маринадом спеціальним і до погріба. А взимку дуже добре виїдаються. Дивіться. Кругом він зі мною. <clears throat> Знаєте, що хоч, хотіла показати? Я була вражена вчора, прикро вражена. Зараз свій кошик поставлю. Тут уже я кали прибрала. Ось вони вже листячко в них відійшло. Ось склала. Сьогодні їх помию, оброблю і на зберіганнячко. Деякі вже були взагалі без верхівочок. Ось нічого не було. Так просто землю витрусила, все обібрала. Огірки продовжують нас годувати смачними плодами. Он понавішувалося ще скільки буде. Отой найдовший, що сантиметрів тридцять, вже зірвала. Ось дивлюся, якась нова хворячка, щось такої не було. А це вже пішов якийсь, начебто, як знаєте, як, ну, грибок, як мох. Та Бог з ними, Христос над ними. Вже все. Дякуємо за те, що маємо. Що там відбувається, не знаю. Але сумно стало ось через що. Тут сиділа вчора, відпочивала. Дивлюсь, думаю, що воно таке ото таке гарненьке, зелененьке лізе. Думаю, ну, начебто така суха земля, що й бур'яни не справляються. Потім повертаю голову, дивлюся. Ага, і тут ось. Мені стало погано. <laughs> Це первоцвіти. Лізуть, лізуть первоцвіти повним ходом. Я просто в шоці. Справа в тому, що у нас вже така була ситуація, коли посадили ми десь, мабуть, в, зараз скажу, в кінці жовтня крокуси. Вони в листопаді заквітли. Під кінець листопада також тепла була погода, сонячна, дощі йшли, їм дуже сподобалося. І що вони відквітли, на цьому все закінчилося. Навіть уже на вес... ну, весною вони навіть не з'явилися. От ситуація. Я думала, це тільки тут такий поодинокий випадок, і мені дуже хочеться вірити, що це просто мускарики лізуть. Оце я щось так думаю. Але не знаю. Ну, здається, що вони. Ну, ну взагалі-то <laughs> не хотілося, щоб вони зараз відквітли, але ж бачите, які в нас Кліматичні умови, який клімат дивний, що он все поперло. І воно ж вже, воно весною відквітло, відійшло. Це знову. Я просто в шоці. Пішла там ще на одну клумбу, подивилася, зараз я вам покажу. Навіть не хочу там лізти, там в мене крокуси, не хочу навіть дивитися. Вони там під малиною. Вона їм не заважає навесні, це зараз все заросло. <clears throat> Але якщо є бажання, ось я вас поведу, покажу. Думаю, сходю, гляну, а щось у нас... Папа, а чого двері зачинили?
Ти має відкрити їх.
Це... А бабушка зайшла вже?
Ще ні, вона пішла ще одно відро.
А, у нас тут масовий збір горіхів. І думаю, гляну, сходю. Вчора як пішла, як глянула, мені стало погано. Бачите, у нас супровід у нас, це ж йому потрібно бігти отуди до... Бабуся горіхи збирає, і кішка її ходить коло неї, і його оце дражнить спеціально. Це в мене було прибирання ось на квітниках. Ой, зараз покажу. Це ніяк воду з басейну використовую на, на квітники. Он, дивіться, все аж пооживало. Правда, руки відпадають відрами. Вчора вже шлангами звідти. Не можемо ж, качали її, не можемо ж від'єднати, поки оце ж трохи, трішечки рівень води. Вон, дивіться, скільки жуків. Замучили вже, от відверто кажучи, чи оці плавунці. Там писали люди якийсь чи плоский клоп водяний. Ось тут вчора греблася на свої, на своїй цій гірці з сукулентами. Ой, тут гребстися ще й гребстися. Воно ще й листям припадає. Влітку тільки того, що поливали. Ні на що більш руки не доходили. Ось дивіться, які завишки вже. Які вже здоровецькі. Не було нічого, ну і що далі? Далі що? Зараз відквітне і потім. Добре, ще я не бачила, щоб тюльпани полізли, не бачила ще нарцисів і, і крокуси. Ото я не знаю, мабуть, то також, перше, що я показувала, то також оці мускарі чи мускарі. Отут ось все позаростало, нічого не можу посадити, бо тут безліч нарцисів, також первоцвітів. Отам у мене були первоцвіти, отам он за тією ялинкою, за тим грибом. Ну, не знаю. Я ж кажу, боюся дивитися, повірите, і що це буде? А я їх ще скільки накупила висаджувати, дуже багато різних. Ну, тепер буду садити, отам, мабуть, аж в грудні. Отут є. Воно ж тоді по весні, розумієте, немає ж цього листя, нічого ще ж не вилазить.
Ну, до речі, тут я поки що бур'яни йому не дають. Це вони під, під кущем оцього, як воно, боже, барбарису. Тут не бачу. От уявіть, а на відкритих ділянках повністю полізли. Ну, що Бог дасть, то й буде. Що, що я можу зробити? Вчора рятувала хризантеми. Знаєте чому? Оце, що позабирала з грядок, ну, звісно, що їх треба було розсаджувати по весні. Ніхто нічого не займав, ніколи було. Та й вони такі не були великі кущі. Почало все в'янути, і там, де вони знаходяться у мене, я туди просто, ну, фізично не в змозі кожного вечора поливати. Ще й такий ґрунт поганий. Позабирала, ось все поотходило, буде квітнути. Треба було раніше мені ще отам позабирати десь у, мабуть, в серпні або ще раніше. Ось, ну хоча б уже все повідходило, а то ж, ну, от, от, от така ситуація. Які в мене там гарні сортові м, хризантеми, і нічого не залишиться з такою погодою. Треба тільки оце таким чином, а потім я їх на пізньої осені знову підуть вони в мене на грядки. А що, а що з ними ще робити? В горщиках не буду залишати. І вже кажу, все, по весні, дасть Бог, все буде добре, вже по, так як треба їх порозсаджу, попікірую, щоб вони оці робили отакі нам кола по одній, <clears throat> щоб на одній ніжці. Густо, гарно, воно вже прилетіло. <laughs> А, ти тут не один. Ось я вам покажу, що у нас тут в обід буде робитися на оцій морозець багаторічна айстра. Отут, де буде краса, це ще вітерець, немає, тут таке відбувається. М-м. Можна, знаєте, як, якби не, якби не бджоли та оси, можна було під ним лягти б і оцей під оцим, знаєте, як ото апотерапія, слухати оцей їхній, їхнє гудіння. Також гарний морозець. Я від нього не очікувала, що він такий буде, е, як, ну, як садила, бо такий великий, але в цьому році він на метр нижчий, ніж завжди. Так, на цьому всі справи. Поділіться ви своїм досвідом, чи у вас також така ж ситуація з первоцвітами. І що тепер робити? Шкода, і коли тепер взагалі їх садити? Якщо отак тепло, ну, не знаю, подивимося. Всім до побачення. Тайсон, ти махаєш людям пока-пока? Тайсон, Тайсон. Все, бувайте здорові.